Будь ласка, музику голосніше, і ми починаємо. Так. Так, Олеся, будь ласка, дивися, слідкуй, хто в нас лишився. Цей хлопчик лишився. Музичку поголосніше, ведемо себе активніше. Оділи фішку і передали м'ячик далі. Далі. Ну, таким хитрим, хитрим, хитрим способом. І передаємо наступному учаснику. Ой, молодець! Не хоче м'ячик слухатися, але ми його все одно будемо до фінішу котити. Обережно, обережно, не поранитись.
І чи потрібні такі заходи, на вашу думку, чи є в них потреба?
Звісно, є. Дуже добре, що для дітей таке роблять.
Правильно, потрібно, щоб діти розвивалися, спілкувалися, тим паче канікули, не сиділи в комп'ютерах, планшетах, свіже повітря. Що ще потрібно для дітей? Я вважаю, це частенько треба робити. Це дуже правильно. Дякуємо організаторам.
Я вважаю, що дуже актуально, оскільки діти вдома просто скучають, у них гаджети, ну, а їх треба чимось просто зайняти, дати їм тему е, цих розваг. І я вважаю, ну, це нереально круто, що в нашому місті є таке. А особливо також, що це займаються, це не спускають на самотьок, а дійсно діти важливі і ну, це дійсно круто.
Потрібні, потрібні, дуже потрібні. І дякувати мерові і всім, що такі роблять організації. У мене внуки, вони чекають цього всього. Так, щоп'ятниці, так.
Щоп'ятниці, так?
І до фінішу і до команди. Швиденько, швиденько, швиденько. Чим швидше ви виконаєте.
Ой. І повертаємося спинкою до спинки один одного. Ми не розділяємо пару. Тепер вже можна брати і повертатись до команди. Маленьким можна і допомогти. Але хитрувати не варто.
Якщо ми хочемо, щоб наше майбутнє було щасливим і наша Україна розвивалась, то ми маємо думати за наше майбутнє, а наше майбутнє в дітках, тому левову частку свого часу, зусиль, коштів і всього, всього, всього нашого вміння, досвіду повинні саме віддавати дітям для того, щоб вони розвивалися, розвивалися різнобічно і не, не просто блукали по вулицях. І ось в літній період, коли діти не зайняті, практично відпочивають від шкільної науки, вони повинні розвіятись, повинні відпочити, а відпочинок не має бути пасивний, він має бути рухливий. Тому розпочали ще з дві тисячі двадцять другого року таку практику проводити під час літніх канікул в парковій зоні. Добре, парк розвинутий у нас є місце, хороша локація, не під палючим сонцем, проводити різні заходи, показувати мультиплікаційні фільми. Але от зараз спостерігаємо, як проводять рухливі ігри, і тут дітки мають змогу комунікувати між собою. І саме в цій комунікації розвиваються, спілкуються, дружать, десь знайомляться, продовжують свої знайомства. Тоді зустрічаються, можливо, в школах. Є різновікові групи, і це дуже приємно, коли більш дорослі діти, маленькі дітки зустрічаються і от такі от спортивній боротьбі в рухливих іграх проводять свій час, та приходять бабусі, дідусі, ну, їм також радісно дивитися, як дітки розвиваються. Тому найперше хочу подякувати всім тим батькам, які займаються своїми дітьми. Хочу подякувати також відділу культури і філіям по селах, які в нас є і працюють. І ми наполягаємо на тому, щоб вони придумали нові забавки для дітей, нові ігри, нові якісь заходи, щоб це саме було спрямовано не просто проводити час, а проводити час з користю, щоб вони були розвиваючими. І є багато прикладів по селах, коли керівники будинків культури придумують такі заходи, ну, причому досить змістовні. І зараз започатковуємо саме таку процедуру обміну досвідом, щоб ми з села в село переїжджали, дивилися, як діти займаються. Є гуртки для умілі руки, там, можливо, кіно показують, ну, різноманітні заходи. Тому щиро хочу подякувати всім тим, хто з новими цікавими ідеями і починаннями приходять, діляться своїми надбаннями і досвідом. Хочу подякувати також нашим воїнам, Збройним силам України за те, що ми маємо змогу проводити для наших дітей ось такі заходи. Принагідно хотів би подякувати тим підприємствам, підприємцям, які не байдужі, до них звертаються також працівники відділу культури, управління, керівники будинків культури, допомогти чи то смаколиками, чи то водичкою, чи морозивом для того, щоб пригостити дітей. Щиро відгукуються. Я ж дякую всім тим, хто не байдужий до наших дітей і до нашого майбутнього.
У маленькій хатинці, на тоненькій кожушинці, то зриває, то згуркоче, то зранку спати хоче. Усе ще цівничку лимкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка, манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня.
А ми підтримуємо оплесками Валерію! Підтримуємо аплодисментами! Молодець!
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, та соловейка не дайне. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затехло все, тільки дівчата, та соловейка не затих.
Мені подобаються такі заходи.
Що ви тут робите? Як розважаєтеся?
М, Бувають активні ігри. По- Помню, була в бібліотеці, ми розфарбовували на Пасху, ну, ма- магнитики. Пот- Потім пішли в парк, було, були активні ігри. І в парку бувають такі заходи з- активні. Мені подобається.
Як враження?
Супер!
Зірочка, палай, зірочка. Дуже цікаво дітям, що робити. Можна щось.
Да, це дуже було
Можна ось подруг знайти, я ось і знайшла.
Це було море емоцій.